Знаєте, на очі воно підпадає, але, знаєте, мало було сказано про незаконні видатки.
1 травня у Коростишівській міській раді відбувся конфлікт між депутатами та міським головою. Депутати вимагали допустити на роботу Юрія Сарапійчука, секретаря Коростишівської міської ради. Про це Суспільному повідомив сам Юрій Сарапійчук.
Він сьогодні всіх людей, всіх депутатів, працюючих в раді, відправив на простой. Крім того, першого заступника, заступника з питань виконавчої роботи виконавчих органів, він сьогодні відсторонив від посади на 2 місяці для проведення службової перевірки.
Іван Кохан, коростишівський міський голова, якому припинили повноваження, розповів, що 1 травня обмежив доступ до кабінетів міської ради.
Спиртовий комбінат, який у нас є, де за
І щоб не було відповідно впливу насилля, гвалту над працівниками загального відділу, юридичного відділу, інших відділів, щоб не було можливості у них впливати і заважати в роботі, і просто унеможливлювати роботу апарату міської ради, ми зупинили оцю вакханалію, яка була з матюками, з погрозами.
Нагадаємо, що 28 квітня на сесії Коростишівської міської ради 17 депутатів прийняли рішення про дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Івана Кохана.
Ну, щоб ставити в порядок денний це питання про дострокове припинення повноважень, у депутатів повинна бути підстава на дострокове припинення. Тобто доведене порушення закону чинним міським головою, селищним головою чи сільським головою. Тобто певна підстава. Підстави не було, що не дає їм права затверджувати це в порядок денний дане питання. Тому воно абсолютно незаконне, безпідставне, порушенням всіх чинних норм законодавства, що закону про місцеве самоврядування, щодо регламенту Коростишівської міської ради.
Підстави для такого рішення мають бути чітко прописані у проєкті рішень, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Я впевнений, що міський голова, відповідно проти якого було прийнято рішення про дострокове припинення, оскаржить дане рішення ради до суду. І суд буде відповідати на ці запитання і зважати на те, чи були для цього підстави. Підстави вони мають чітко бути прописані в самому рішенні, що підставою для дострокового припинення повноважень є порушення головою відповідної громади Конституції або законів України, прав і свобод громадян, а також нездійснення забезпечення повноважень голови. А проте закон не конкретизує конкретні випадки. Ці підстави визначаються на розсуд депутатів, які голосують за дострокове припинення, але дані підстави вони мають бути в наявності. Чи є це рішення законним, потрібно зважати на те, наскільки обґрунтовано Було сам факт порушення діючим головою Конституції, закону України.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.